Було б смішно, якщо не було б так гидко. Зараз я кажу про так званого намісника Києво-Печерської лаври від ПЦУ архімандрита Авраамія. Починаючи з 2014 року і вже майже півтора року повномасштабного вторгнення російського окупанта, ця людина ніколи не проявляла себе як патріот України, ніколи не волонтерила, нічого не робила для наших захисників. Тепер ми бачимо його фото з військовими в зоні бойових дій. Жаль, що таке відбувається і що людина, яка нічого ніколи, ще раз повторюсь, і цьому підтвердження те, що в нашому шляху на Азовсталь, в яким прийняло за благословення блаженнішого митрополита Онуфрія більше 40 священників Української православної церкви, було 10 монахів Києво-Печерської лаври, але і там Авраамія не було. Дай Бог, щоб кожен з нас з чистим серцем завжди все робив заради Бога і заради нашого народу, заради нашої перемоги і заради допомоги нашим захисникам. Ганьба всім тим, хто робить вигляд, що він патріот. Слава і честь всім дійсним патріотам.